Станом на зараз маємо кількість постраждалих 9 людей. Наразі ми без загиблих, тому, в принципі, ситуація контрольована. Всім постраждалим надається необхідна допомога. Сьогодні була масована атака, комбінована. Зафіксовано кілька локацій з пошкодженнями, падіннями уламків у 5 районах Києва. Основна локація – це будинок на бульварі Лесі Українки в Печерському районі. Тут маємо постраждалих людей. Також поруч розгорнуто штаб. Хочу сказати, що це недалеко ліцей номер 84, бульвар Лесі Українки 32А. Він працює з мешканцями, фіксуються всі заявки, надається вся необхідна підтримка. Наразі маємо тисячі будинків, які залишаються без світла. По районах майже весь лівий берег. Зараз повертаємо світло в Дніпровському районі. Також на правому березі ще є відключення в Голосіївському, Солом'янському та частково в Печерському районах. Також є великі проблеми по воді, але зараз в режимі реального часу це відновлюється. Є хороший прогрес в Солом'янському районі, Дніпровському, Дарницькому. Майже всюди зараз вже йде підняття тиску і технологічний процес йде штатно. Для повного відновлення потрібен час, це технологічний момент. Хочу сказати, що протягом дня буде поліпшення ситуації по водопостачанню. Щодо навчальних закладів, то ситуація наступна. Формат роботи визначається сьогодні по місцю, в залежності від ситуації. Адміністрації закладів у діалозі з батьками, також заклади, де, можливо, працюють як пункти незламності. Всі райони розгорнули всі пункти незламності, які сьогодні є. Служби запустили також бювети, які були без живлення, зараз працюють на альтернативних джерелах.